Медики головної госпітальної бази області неабияку увагу приділяють родинам військових. Завдяки програмі Сім'я героя проводять медичні обстеження, надають якісне лікування та консультації для рідних військовослужбовців. Розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка. Сім'ї наших захисників перебувають у постійному стресі і хвилюваннях за життя близьких людей, що воюють. Це додає ускладнень стану їхнього здоров'я, зазначають медики. Своєчасне звернення до лікарів обов'язково допоможе уникнути хронічних захворювань. Програма Сім'я героя спрямована на підтримку здоров'я таких людей. У нас є 40 спеціалістів по різним направленням. Це дає нам змогу кожну людину підвести до того спеціаліста. Який їй потрібний? Є обладнання, яке сьогодні є кращим в області і, мабуть, кращим з усіх лікарень, які є поряд у східній частині України. Тому майже всі спеціалісти задіяні в цій акції для того, щоб надати допомогу сім'ї гроя. Сьогодні найголовніше після наших воїнів, які знаходяться в реанімації, їхній сім'ї, тому що багато кого рятують, він приводить своїх близьких до нас, до лікарні і на операції Просто на лікування тому що зривається все, що було ще вчора, нормальним під час війни. І треба людей підтримувати. Тому всі наші найкращі лікарі Вони прийшли сюди, відстрочили трошки операції, щоб допомогти родинам наших воїнів. У лікарні знаходять час для кожного з членів родин наших оборонців. Кращі фахівці головної госпітальної бази області провели для них чергові медичні огляди обслуговують членів сімей наших захисників поза чергою. Можна пройти будь-яке медичне обстеження. При необхідності лікарі проводять і операції різного ступеню складності. Наша мета створити комфортні умови при зверненні до нас таких пацієнтів. Сьогодні у нас на прийомі понад 50 пацієнтів. Це і матері, це і жінки, і дружини, і сестри. І сьогодні у нас була жіночка з маленькою дитинкою. Я хочу сказати, що вони для нас життя. Життя, тому що дарують то життя героям, які нас захищають. Герої це ті, хто дарує нам. Мир. А мир вони дарують для наших дітей та для нашого майбутнього. Всі ті дослідження та консультації, які ми надаємо, та ту турботу, яку ми сьогодні вкладаємо, це все тільки маленькі турбота, те, що ми можемо надати рідним наших героїв, враховуючи те, що роблять герої для нашої країни. Тому хочу сказати щиро дякую за турботу, за довіру та за подвиги, які роблять сьогодні. Наші герої Дмитро Іваненко, амбасадор проєкту Титани Юей», працівник центру Суперх'юманс, прийшов на зустріч з родинами військових, аби розповісти про роботу центру і безкоштовну допомогу з протезування, реконструктивної хірургії, реабілітації та психологічної підтримки, яку там надають. Superhumans, що основне, це є благодійною організацією, яка не співпрацює з державною програмою протизування. Всім, кому цікаво, можливо, хтось із ваших знайомих, рідних, хто. Втратив кінцівки і не знаю, що далі робити. Ви можете до них донести цю інформацію будь-кому, кому вона потрібна. Е, є сайт Superhumans, де можна знайти інформацію, подати анкету, заявку на протезування. Я, маючи дуже високу ампутацію, у мене залишилось ну приблизно 5-6 сантиметрів ноги. Я спокійно запротезувався без ось та інтеграції. У мене звичайний протез. Я на ньому можу спокійно ходити. Я можу не знаю, 30-40 кг на себе навантажити і спокійно йти на протезі. За те попробуємо друзі. Завдяки програмі Сім'я героя медичні обстеження пройшли сотні людей та отримали необхідну допомогу. Підтримка родин військових не залишається поза увагою. Дякую дуже вам, лікарі. Ви робите колосальну роботу. Ми її не бачимо. Це все, все за стінами. Я вам дуже клонюся, низенько. Дуже вам вдячна за допомогу. Після героя залишився новий герой. Дай Боже. Дай Боже. Дякую. Дай Боже. Дай Боже. Медики стверджують, що їхня щоденна робота щодо порятунку життів та повернення здоров'я це лише невелика частка їхнього внеску в нашу майбутню перемогу. Програма Сім'я героя це не лише сучасні діагностичні дослідження і методи лікування, це насамперед психологічна підтримка і піклування про родини захисників. Вікторія Галка, Данило Скрипник, Новини, Д1.